Просили попробувати, як імпактом свердлити акацію. Що попробуємо? Що нам стоїть того діла? Чекай, бо він перевертається, ця акація. А ну, акація, стримайся. Свердлиться вообще суперсько. Дивіться, пісня. Чесно, імпактом свердлиться ще шустріше за шуруповерта, дивіться. О, а ну вилазь. Вилазь. Зажалося, не хоче вилазити. О. Ага. Попробуй витягни тирса на поле. Фу. Матери лихо, тут набиваються тирси. Фу, треба час від часу витягати. Ага. Ну я вам скажу, як для акації дуже досить непогано.